Всім привіт! Ви на каналі TryHearts. Сьогодні я разом з LaBamba, vAmp, diffyqlt та 1mmortal будемо намагатися зробити максимальну кількість асистів за одну гру. Перейдемо до формату. У нас в команді є Sky, тобто я, потім Сова. В першій грі це був vAmp. І три будь-яких агенти. На початку раунду Сова кидає shock dart нам під ноги. Я на Sky використовую heal, і хлопці біжать робити кіли, а я заробляю на цьому асисти. Наша ціль — це зробити 100 асистів, тому приємного перегляду.
Бля, хтось пив безалкогольний Хугарден колись в житті?
Ні, ніколи.
Коротше, розказую історію. Заходимо в кальянну, поняли, з пацанами, а я тоді щось намагався, типу, квітнути пити.
Єбать.
Ну, типа, ну.
Кинути пити?
Да.
<laughs>
Ну, щось. Історія вже починається.
Кальяни кидаєш нормально.
Ні, ну, коротше, в той момент я не пив алкоголь. От давайте так це поставимо. Типу, ми сидимо в кальянні, всі пацани нормальні, по пивасику взяти. Я такий: ні, не хочу. Безалкогольне пиво, яке є. Офіціант так на мене щось втикає. Типу такий, ну, типа, є Хугарден. Він так що так подивився, типа, Хугарден. Такий, ну, цей довбойоб, типа, щось знає чи ні? Я такий, ну, давайте, типа, Хугарден. Приносить мені, я такий, типа, там така жестянка була 0,3, такий пшик. І, поняли, так, от запах смерті, блядь. Просто такий тягучий, бля, я такий, ладно, ну, типу, може, пиво за ганьком таке.
Безалкогольне, головне.
Я, блядь, беру глоток, я такий думаю, їбать, сука, піздець. Я тупо, я намагаюся, знаєте, стриматися, бо офіціант, типу, поставив, я при ньому відкриваю, такий, типу, п'ю. Він на мене отак от втикає, типу, дивіться. Так от, блядь. Вам це не видно, но повірте, він отак от на мене дивився. Я такий, бля, да, норм. І тупо намагаюсь ригачку, типу, стримати. А потім, коротше, я за це пиво 150 гривень заплатив, блядь.
Просто я хілю і ви йдете розйобувати. Все, погнали, погнали, погнали.
Побігли, побігли. Треба дріпать, треба дріпать.
Піда, піда, да.
На, на.
Сейчас ревил дам.
Бампер.
Да, ну.
Двоє вийшло.
Да.
Да-да-да.
Spike planted.
Да, тут старти жорстко.
Зараз я бамба собаку зроблю. Два, два, два право.
Максат. Підхиль, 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 козаче!
Хорош.
Blind, blind. Два право, два право, два право.
Близько нема. Був близько.
Прикол.
Ще. Close to one.
One enemy remaining.
Блядь.
Під тобою, під тобою.
Nice!
Сюда! Сю!
Побігли.
Погнали.
Let's go.
Для armor збив.
No, my bad.
А, тихо, себе буде.
Є, що?
Harbor mid.
Ай-яй-яй, хорош.
У мене last. Він тікає.
Себе, себе, себе.
Підтверджую, підтверджую.
А ну я ультувати буду.
Я вриваюсь на кафель! Ви їбуть! Виїбли.
В сайті, тип.
Тянувся.
Ого.
Бам нахуй, як я вбив!
Ой-ой-ой.
ППшечкою.
Ну я не можу вбивати. Ну ні, ну мені не можна.
Нормально, один в три.
Рейза і ще хтось.
Я
Бай, бай, бай.
А, з Феніксом сайт.
собачку даю. Ау, ау.
Сага 9.
Це.
Встані, встані, встані.
Блядь.
І один в вікні. Blind, blind side.
Дві пулі.
Дві пулі.
My bad.
Пиздец.
Ще один.
Ну, віддавай раунд, нічого.
ТНТ.
Все нормально.
Оце я називаю тригер дисципліною.
Хорош, хорош. Хотіли хотіли раз.
А, два mid.
Ого.
Кіберспорт.
Досі не віду щось.
Хлопці зібрались.
Блять, на, тип!
Він ти зламав.
Зайшов в main. Він убіг, він убіг.
Да, відтак тільки.
Mid біжить.
Ходу Б буде.
Оп.
Мінус mid.
Найс.
Пассажир.
Я веду не поняв.
Я на міду.
Ой-ой-ой, банус.
Мінус mid.
Ну він ти до мене може зайти чи ні?
Міг зайти, міг.
Плентит, плентит Б. Плентит Б.
Хуй пойми хто. Ну я low, сіл на тебе. А, значить ще heal є.
Дай хіла, дай хіла.
Заебись.
Конечно, хілка є.
Дяка, дяка.
Оп, підхавали.
Дам зараз ріл на сайт.
Вони і main мали вийти. Дефайте.
А.
Рейза з Чарльзом тут.
Ох, єбать, двоє, двоє, двоє. Main дефай.
Єбать.
Похуй на раунд, просто убий. Nice.
Ай-яй-яй.
Ай-яй, нормас, нормас, 27.
ТНТ, ТНТ.
Нормально, блін.
20, ні, 27, до речі, нормально. А скільки треба, сотня, да?
Треба енергію зарядити.
Ну да, но ми на сотні цілимось.
Нормально. Не, doable, doable, давайте.
Да.
Не, там якісь плотні типи, тупо одну в обличчя і все.
Бітік, дай дроп. Бля, я Джавелін не нахуй, нічого не можу.
Там Наві в Твіттері вроді набирають ростер когось, оцього Харбора треба брати.
<laughs>
Піда, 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 піда.
Да?
Оп, коротець.
Хтось лізе до мене. Лізе до мене, 74.
Зараз грязь буде. Де я?
Став, став сама. Бля.
Да, де я нахуй?
Точно поправив.
Main вийшов, main вийшов.
9 немає?
Два main.
Сука.
Я блайнд, чорт.
Ой-ой-ой, там. Ой-ой-ой.
А.
Єбать. Ой-ой-ой. Бля, ну. Ну, что делаешь?
Ой-ой-ой.
А вот.
Полетів.
Ай-яй-яй.
Ай-яй.
Да. Бля, ну у них якийсь типу кіберспортивний пік, не?
Я якось Фінікса ще вбив.
Просто делает пачку як може.
Я думаю, себе. Ми себе.
Ну. Демони.
Четверо Б, четверо Б.
Підхиль, підхиль, козаче.
Да, мяу-мяу.
А. Двоє сайт.
Side dead.
Флешка в'їбало.
Дяка.
Собака, собака, гав-гав.
Ух, ебать!
Два main.
Два мейна, один сайт.
Два main.
Два в сайті, стані,
Двоє.
Main зліва.
мальчик, или ні? Два в сайті.
Десь хп, під тобою.
Ай-яй.
Двоє під тобою. Найс, Фенікс, 10 хп. Найс.
І main мінус 40.
Ой-ой.
Вандал на руках.
НТ.
Ай-яй-яй.
Ай-яй, НТ.
Мій хайлайт, ё-моё.
Може фейк?
Даю клона і на капель, поїхали.
Я блайнд.
На в'їбало.
Хотів ультуй.
<laughs> Не ламайте, там Фенікс не треба!
А, это я.
За короля!
Я впав.
Бам!
Ой, Яру треба третю флешку додати. Двох мало.
Та я казав.
І щоб мені всі в'їбало, да, бамба?
На що ти на неї дивишся?
Да охуєть, я її не бачу.
То чиї це проблеми, мої чи твої?
Сука, траляка.
Чекай, так я заколив флешку, в чому проблема?
Я їбу.
Да, вривався на кафель.
Ну кажу, ти типа флешка в'їбало.
Це ж.
Куда ти її получив? В'їбало.
В'їбало, блядь.
Ну я не збрехав вже.
Та не маю. Себе.
Ой, middle, middle.
Mid, mid.
Ой, на Б, Рейза.
ПЗБ.
Зіграли?
Смока дали, смока дали.
Досі вікні рейза.
На вихід.
Та ж. Як вбити? Харбор 2, 10 хп.
Блядь, клоуна. Залізла Хевен, Хевен залізла.
І ти ще немає. А Харбор, блядь, був.
Е,
Джекло зліва.
Ні, це гра для гарних людей, не для мене.
Ладно, хорошо, не-не-не, все, вони хочуть такий VALORANT грати, давайте. Я mid зараз стану. Хорошо, хочете стрілятися, ви думаєте, ви щось можете? Я вам зараз кадики повириваю.
<laughs>
Смоки Б.
Без смаку.
Блять, это Б, это Б.
Стріт слоу дали мені.
І одного.
Ай-яй, потужно.
Ух, їбать.
О, тут стіна, хто сюди стіну поставив?
Plant, plant же.
Да, питання, як уїбали мене.
Я чекаю, іди собаку.
Криси.
Бам, собака.
Блядь, що?
Йобен си.
Так, кстати, найс. Ще мейні. Двоє мейн, двоє мейн.
Ще двоє мать, двоє мейт слева.
Ля бамба, твій раунд.
Харбор не знаю.
Last player standing.
Найс.
А! Тихо, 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 ще, на фраг. А якщо вона помре, мені дасть асіст? Ану.
Ні, ти не накоцав.
Ні-ні, ні-ні.
One enemy remaining.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой. Так би поклав я.
Ану, сюди йди, сюди, синку, синку, іди сюди! Синку, зачекай! Я тебе бачу!
Ой.
Ха-ха-ха! Та в мене сімен на окулярах, мені впадло протирати.
Все, всі хіл получили, погнали.
Slow mid, slow mid.
На міде, на міде.
Ну я підаю, да.
Не вийшло мід. Ох, ебать.
А де вони?
Вони нас намахують.
Ну, думаю, піду. Фенікс підай, їбать.
Тут лежать.
Закаврять 9?
Блядь.
Бам.
Сейчас дайте килл, дайте килл.
Хіл.
Все, пизда.
Сагавен,
Венті, венті.
Вони.
Сагавен, Йоган Бобен. І ще там два.
Я
Двоє, двоє, двоє.
Два, два, два.
дофіга.
На мід, по-моєму. Да, на міду двоє.
Да.
Упал мид, упал тут мид.
Не йде. Не надо. Хорош.
Найс. Там ще сіжа була, рейс, не знаю.
Збираємо.
Ой, блядь, в спину зайшла.
Last player standing.
Чи...
Да, через КТ.
От миша польова.
Ну, треба брати.
В анрейтеді є допи?
Ну, один додатковий.
Да. А, ні.
Да.
Spike planted.
Угу.
Як же вони хочуть виграти?
Hawk out! Blinded. One enemy remaining.
Найс.
Hawk out! Blinded.
Ой-ой-ой.
Ну це про ігрок.
Ось наш.
Сосать, уроди, сосать! Я встав би теж, як Сеня закричав, но я в труселях, блядь.
Надо, надо.
Короче, розказую, як намахувати опонента. Щас, чекайте. Да, я не бачу дуже щас. Оп, короче, Розказую.
Давай.
Ми стартуємо А, я йду Б.
Угу.
Я їх намахую, ви виходите.
Давай, давай, давай.
Мені треба тільки бітік, щоб підійшов, тупо флешечку якусь закинув конкретно.
Давай, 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 сейчас підемо. Зразу давай.
Ні, diffyqlt, не туди воюєш. Все, зйобуємо, зйобуємо, козаче.
Да, тікай, тікай, тікай на ТП.
У нас фул. А, у нас волу поставили, у нас волу
Ми виходимо, ми.
Все, да.
поставили.
Ой, бля.
Хевен, да.
Вони вже там.
Давай, ламаю.
Ладно, арба безкоштовна.
Ой, ой,
Один ПБ.
Я був.
Хевен, Хевен має бути.
Не бачу тобі.
Да, 9.
КТ.
9 є.
КТ і Хевен.
Найс.
ТТ.
Nice.
Кіл повинен бути.
КТ біжить ще.
Да, да, відійдеш или дам хіл.
Бив одного.
КТ.
Мій, він мій, він мій.
Ай.
Все, бувайте його.
Ні, не мій.
Та
Не бачу.
Він, напевно, під Б був, це той, який під Б був.
я не фул було.
Да-да-да, він на Б стартував.
Зі спом він. Ай-яй-яй,
Клас.
Let's go.
команда, 50 є, 50 є. Яй, команда,
Клас.
Let's go.
50 є, 50 є.
Буде на них?
Дивіться, дивіться, розказую. Логіка ж така сама, реверсивна найобка. Те ж саме, тільки навпаки.
Орб КТ.
Тут, думаю, когось займала.
Блять.
Не знаю.
Да, встань, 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 в углу.
Перепрошую. Тут два, тут три, їбай, тут багато.
Пізда тебе.
Він відійшов.
Відпалили.
А, піде виведе?
Два КТ, ротейте на, ротейте на.
На.
Там два піда.
Я зараз спину забирать буду.
З дробашами два піда.
А, мене чекають. Що вони роблять?
Три піда, три піда, три піда.
Пизди тебе, пизди тебе. Я просто на кіли граю тут.
Я йду.
Це брейндеди взагалі.
Вони ротейтились з Б.
Менфі по Харбору і по Резі. Венти, венти, венти.
Аврик не прийду.
Все, я на флеш пішов грати. Бачиш.
Ламали вінти.
Зараз спина.
I'm out of here.
Да, мід є, мід є.
Найс.
Бив одного. Я ще бив.
Талха є.
Я дрон даю.
Фенікс з шотганом, обережно.
Топ мід.
Мід ще вдали.
І КТ.
То, шотганом били.
Вийшла він.
А Імір.
Ну, єбать.
Найс.
Блять.
Мені дамаг не дало.
А, да, мені також.
Мені теж не дало. Що за хуйня, дайте ще раз.
Я отримав.
Давайте, назад, назад, назад.
Що за хуйня?
Надо
Давай, хто не отримав?
Бракований. Давай, да, давай ще.
шокдарт, надо шокдарт.
А я ж на що я ще раз підійшов, блядь?
А, Фенікс упав, блядь.
Бракований.
Ну, анлак.
Найс.
Го, го, го.
Го, го, команда.
Флешка backside. Клас. А, ти куди ти?
А, в хевені тип.
Конечно, в хевені, а де він ще
Я блайн.
Бив.
може бути?
І КТ біжить один уже. Отут.
Не бачу. Ну, я тримаю кут.
One enemy remaining.
Пасанув.
Не спина.
Я продронтів.
Я ріжу. Так, я хочу поколядувати. Всі колядували колись в житті.
Коляд, коляд, колядниця.
От, колядуємо орбу на А,
Калябуй.
і арбу на Б.
Я понял.
О, знов, я цей smoke бачив, тут shotgun.
Да, щас собачку гав-гав даю.
Ага.
Тут якийсь вол кончений, не знаю де. Цей, завело, тут в углу.
Бля.
А я батько прямо, я втік, батько пиздити, я втік.
Кстати, тип. Бам, погнали, погнали, погнали.
Давай, я
Соло, соло.
Вже КТ біжить, КТ біжить.
Да, ну ми можливо з'їбали. Да, ну. <laughs>
Став, не став, не став, ти.
One enemy remaining.
Бам.
Все, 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 нормально.
КТ лас. Бля, я байтер.
Я blind.
О!
Ой, так, ну я біжу в спину.
Я за тобою вам.
Ай-яй-яй.
Вже в сайті?
Не знаю, десь в бексайді має бути.
Я до тебе.
Він давно КТ був.
Не знаю, я бачу.
Хе-хе, наїбав.
<laughs>
Давай.
Я попробую зарізати. Ще, де.
Давай.
Він там за мапу не впав.
Я походу бексайді, ти не бачиш.
Да вийшов вже!
Опа.
Я ріжу, ти. А!
<laughs>
Давай вам, давай вам. По стіку.
Я
Ножем,
Туши, туши.
поклав на биків.
ножем, ножем.
Він за мною біжить.
Нормально, він вмре від бомби, хай вмре від бомби, не?
Player standing.
Найс.
Nice!
А.
Нормально асистів у тебе.
Нормально, нормально.
Піду А з ультою вийду, чисто клацну, за гриву візьму, як то кажуть.
О, ти ультуєш, я ультую по твоїй ульті.
О, ну це next level. Це не чесно ванрейті, де такий взяти. Ні.
А до нього
Там у мене, блядь.
Мінус топ мід.
Ну, я потім ультуєш.
Блінк не бачу.
Хе-хе.
Є блінк.
I got you, I got you! Ні, не бачу я. А ну пригни ще раз. Ой, пригнув, да, лох.
Да, вони да.
О, походу А поджали, да?
А, mid.
One enemy remaining.
Найс.
Дайте резнуть когось.
Не вийшло.
Дайте резнуть когось.
Да-да, я тут контролю.
You will not
О.
На міду риснула.
Два мід, два мід.
А, у Клови ще й ульта є.
Вообще идеально.
треба.
One enemy remaining.
Найс, ультанув.
Ха-ха-ха!
Ай-яй-яй, як же розбайте.
One enemy remaining.
Nice.
Це, блядь.
Ще мід, піднімається.
10 seconds left.
Останніх чотирьох. Найс.
Ех, блін.
Найс.
Нахуя щит активував?
Що, та дура сидіти буде, я думаю. Два. Ой-ой, половина хп. Так. Найс.
Вона в вінтері з джуджом!
Його справа нема.
Хорош.
Вона джудж,
Shotgun, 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 не пуши.
Ай-яй-яй.
Immortal. Найс.
Там в тебе зараз ульта порозить. Єбать.
Не пролетів.
Що?
Поки де Белінк грали вам.
У мене тут джамп, блядь. Б'ємо.
Двоє, двоє, двоє.
Так, ну треба. Все, не вбивати, наверное, надо захилити.
Чому?
Ні, можна 12 зіграти, ні?
Та я думаю, просто не можуть пачку потім не
А ні, ні.
Ну він в вентах сидить, він в
роздефати і все, і ми
Ага.
вентах сидить. Ну давай так.
Да, він.
Так ми можемо просто по часу зіграти.
Давай зажми його просто з центру, та. Треба палити, де він, але не вбивати. 50 секунд не вбивати.
Да, просто після часу, після часу. Ага.
Не так можна.
Вийшов на mid?
Бля, так хочеться вбити.
Ну ще 40 секунд.
Куди він сидить?
Спину чекну.
О, бля, воно впало!
Та ні, якщо не Хавай, хавай, хавай.
КТ нащупав!
А, чупав дур, давай флеш.
Тут.
Бам.
О, курва!
Ну все, дропайтесь,
Nice, все, ти.
Все, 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 випадаємо, випадаємо за мапу.
дропайтесь, дропайтесь, дропайтесь. Дропаємося, дропаємося.
За мапу, за мапу, погнали.
Last player standing.
А вони стали з АФК, може.
Вони до мене спавні шкалі сидить, до мене спавні шкалі.
Ми зараз їх пікнемо і не дропнуться, чи ще щось.
Флешку! Клас!
Не бачу. Бачу. Я один твоя, Вітрикс, Вітрикс. Дімка.
Мяу, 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 бігу.
Ще Харбор там.
Чекап.
А, Клоу, Клоу. Бля, мене потупили
Блять, ну треба обов'язково робити ще три.
Ще kill, ще kill.
Бля, мене уїбало.
Нормально, нормально, нормально.
Так ми вже не зробимо, вроді.
А чому? Оцей раунд і ще два.
От зробимо, да, два раунди.
Ні, у нас буде 99.
Так, у нас один раунд на допах ще.
Та, у нас же ще додатково.
Ну так, ми вбиваємо наступному 4 і на допах
Ну, ми на допах виграємо. А, ну.
Ну, так Клов ще Клов ульт.
5 вбиваємо і 99. А, ну, короче, да, ладно.
А цей раунд треба, щоб ми поставили та дали їм роздефати, але після дефу, щоб вони, типу, ну, просто вбити його і все.
Покловку знайти, да? А, ну це да.
Так, що ну.
Let's go. Slow mid, бережно close.
Топ mid, топ mid. Все, і сидить двоє топ mid, двоє топ mid. Сейджа і Рейс.
Бив одного.
Nice, ще там Сейджа була.
Що Сейджа поправив? Заво.
Що це таке?
Хорош.
9, 9. КТ біжить на кловки з дев'ятки.
КТ, да.
Вам тобі треба кловку просто знайти в дев'ятки, щоб вона ультанула.
Біжи, куди вона біжить, де?
В КТ бігу.
Та що це таке? Я не розумію просто, що в мене? Це через вебку чи що? Якийсь прикол реально.
Блять. 80.
Ну ми намагалися, друзі.
На жаль, в першій грі зробити 100 асистів у нас не вийшло. Тому ми запустили другу гру, де люди проти нас натиснули FF. Потім ми запустили третю, знову потрапили на цю команду і вже самі натиснули FF. І вже четверту гру ми нарешті зіграли. Але одразу спойлер, 100 асистів ми не зробили. Але в цій грі було дуже багато цікавих моментів.
Ми вони візьмемо ще.
Це я думаю.
<laughs> Я те поняв.
Все.
Main, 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 смоку в тебе.
Окей.
Один хп, один хп вам. Вино чекне.
Єбанут.
Нема під
Ген, походу.
Не їбав.
Nice!
Не дефає?
Та не дефай, не дефай.
1-1.
Ні, чо, на гроші, ні?
Ще гроші, да. Ладно, не знаю.
Ми зараз на А підуть.
Я прийму. Просто втикаю в кілбар. Все.
То щас, а ну, якийсь slow треба на вихід звідси прийду. Цілі штучку кудись.
Якщо він прилетить, я зараз на вебку просто отак от головою об монітор.
Ну, треба чекнути потім.
Ну я ж на зараз біжу. Давай.
Ні, я слідив. А ні.
Я, ну, це голова в монітор.
На вихід. Там фейда, якщо що.
Все, а main залокано, друзі, не пройдуть. Не, я голову об монітор хоч вдарю, я кажу. Я програв. Ну ладно, ще, прям щас. Блядь, тут видно, да?
Та не вийде. Це за звуки.
Голова в монітор. Що.
Да, є.
Immortal Hill.
Так, це є все.
А, все, nice.
То прямий, вони вже вийшли. А як вони вже вийшли?
Так, блядь, де ми стартуємо, де вони?
Єбать, вони йобнуть.
Ставлять.
Spike planted.
Ні, під боксом, під боксом. Під боксом били.
Under, under.
Смоці, ні?
Main.
Main.
Мейнос.
Main under, main under.
А, під дев'ятку.
Омен 110.
Молік.
У нього ульта є. Ну і він час тягне.
Зараз smoke на бомбу, да? Окей, даю smoke на бомбу.
А! Я не встиг?
Nice, kill є, все, заебись. Не, не встиг, по-моєму.
А, я не буду дефати.
Ні, не встаєш?
Ні.
6-6, так нормально, 6-6.
Да.
Добре, давай.
Reloading. Healing over here.
О! Чекай, ходи, ходи, ходи. Сука.
КТ виставив. Маркет виселив, ще маркет, їбу його.
І КТ.
Виїбав. Майже виїбав.
Можливо, пізніше ми ще раз спробуємо виконати цей челендж, але наразі наш рекорд 95 асистів. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш телеграм-канал і всім па-па!